Західні експерти вважають, що кримінальні переслідування в Україні лідерів політичної опозиції шкодять іміджу України у світі. Про це, зокрема, йшлось на конференції «Майбутнє України. Виклики та ефективність урядування». Українські та західні експерти мали змогу на короткий період обмінятись думками щодо стану справ в Україні та виробити рекомендації щодо майбутнього взаємин України з Заходом. На конференції побувала Тетяна Ворожко.
Конференція «Майбутнє України» була однією з найбільших присвячених Україні подій у Вашингтоні за останні кілька років. На думку учасників, це відображає інтерес США до розвитку двосторонніх стосунків.
This conference is a good sign that America is interested in Ukraine's
Ця конференція – гарна ознака того, що США зацікавлені в українській демократії, процвітанні та стабільності.
path towards democracy, prosperity, and stability.
Спочатку дискусія зосередилася на оцінці стану урядування в Україні. У першу чергу учасники звернули увагу на корупцію, яка, на їхню думку, становить загрозу національній безпеці країни, а також на політичне переслідування опозиції, зокрема судовий процес над Юлією Тимошенко.
This is a tragedy for Ukraine. It is becoming a joke.
Це трагедія для України.
There is no credibility to these investigations anymore.
Цьому розслідуванню немає більше довіри. Якщо Україна хоче, щоб їй довіряли, що там існує боротьба з корупцією, закон, ця дурниця має припинитися.
It's just one charge against after another against Yulia Tymoshenko until something sticks.
Я закликаю українських урядовців, які сьогодні тут, щоб при поверненні вони сказали своєму уряду, що це неприпустимо.
And if Ukraine wants to maintain credibility in pursuing or going after corruption, if it wants to maintain credibility on issues of rule of law, this nonsense has to stop.
Це руйнує перспективи України щодо реальної євроатлантичної інтеграції. Це руйнує шанси вашої країни щодо демократичного майбутнього.
So I urge my Ukrainian government colleagues who
Керівник центру UA Олег Рибачук каже, що сам він навіть був здивований одностайністю та прямолінійністю, з якою західні експерти пов'язували внутрішні процеси в країні з перспективами європейської інтеграції України.
Висновок дуже простий. Якщо влада дійсно зрозуміє, що ціна політичних репресій буде відсутність у неї перспективи інтеграції в європейському напрямку, а вона це робить не від гарного життя, то я думаю, що це є найкращою пересторогою для того, щоб репресії розгорталися і подалі.
Один з американських експертів Адріан Каратницький закликав присутніх звернути увагу і на позитивні зміни в Україні, зокрема проведення реформ.
We have signs of improved government.
Ми маємо ознаки покращення ефективності роботи уряду.
Ukraine, for the first time, is developing a reform of its healthcare. I don't know if you know this, 20 years, no effort, no effort at all.
Вперше Україна розробляє реформу системи охорони здоров'я. За 20 років не було жодних зусиль.
This is the Soviet healthcare system, not budgeted, not allocated.
Також сьогодні парламент ухвалив закон про земельний кадастр.
It's just running on its own will.
Відбуватиметься приватизація землі.
This is the first government that is enacting.
Ще один крок уперед.
In Brussels, and she's going to talk about the impact of governance on economic issues in Ukraine.
Утім, на думку дослідниці Ольги Шуміле-Тапіоли, ці реформи викликані виключно вимогами МВФ та бажанням представників еліти підтримувати комфортну для них систему.
Our second
Reform, yes, the land cadastre was adopted by the parliament today.
Земельна реформа, наприклад. Так, кадастр був схвалений парламентом, але ми всі знаємо, що земельна реформа не відбулась до того моменту, поки невелика група людей в Україні не отримала можливість контролювати всю землю.
But again, we know that the land reform is not going to happen before a small number of people in Ukraine will be able to control all the land, and it will not be beneficial for the economy or
І це не є вигідним для економіки України чи людей.
Значна увага на конференції була приділена і проблемам ЗМІ. Директор Інституту масової інформації Вікторія Сюмар розповіла про побиття журналістів та інші випадки переслідування ЗМІ.
We understand that without freedom of we cannot have any transparent political process.
Ми розуміємо, що без свободи слова ми не можемо мати прозорого процесу, ми не можемо мати прозору виборчу кампанію, ефективну боротьбу з корупцією та ефективне урядування в Україні.
We cannot have any transparent electional campaign. We cannot have any effect.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.